Він говорить голосом президента Зеленського
На нас 24 лютого несподівано напала Російська Федерація.
та висміює Путіна, Кадирова та Лукашенка.
Александр Григорьевич.
Ну, допустим, а это кто?
Это опять Владимир Владимирович.
Опять? Сейчас, секунду. Мимо!
Юрій Великий – актор студії «Квартал 95» та пародист. Наголошує, сьогодні гумор та сатира – це також зброя.
Мы тут новые методики ведения боя отрабатываем, ёпта.
Не можу не спитати про початок повномасштабного вторгнення, яким воно було для вас. Чи розуміли ви, що взагалі буде війна і де ви були в той день?
Я до останнього не вірив, що буде війна. Мені здавалось, у тих людей, я не можу їх назвати вже, у тих потвор є хоч частина мізків, але зрозумів, що мізків в них нема, в них є тільки м'язи. І <clears throat> в той день вранці я, як і всі нормальні люди, спав у своєму ліжку. Прокинувся від телефонного дзвінка. Мені сказали, що почалася війна, бо я спав дуже міцно, як завжди, я не чув вибухів. Вдягнувся, взяв з собою валізку тривожну і поїхав на канал 1+1, де ми з хлопцями, з Женєю Кошовим, Сашею Пікаловим, Юрою Краповим, ми приїхали для того, щоб вийти в прямий ефір. Отак.
Ви розуміли, що ви будете робити далі?
Перші години я взагалі не розумів, що відбувається. Ні, я розумів, що відбувається, я не розумів, як це, наскільки це все затягнеться, наскільки це все серйозно. Вже десь на третій день, напевно, після того, як я дуже втомився від постійного перегляду новин в різних телеграм-каналах, в мене такого інформаційного голоду не було ніколи. Я постійно щось шукав, я дивився якісь новини, що відбувається, як відбувається. Поки все це так було, в мене не було можливості навіть думати, що я буду робити. Але потім я трошки прийшов в себе, думки прийшли в порядок, і я вже зрозумів, що треба займатися тим, чим ти вмієш, і щось записувати, і якось підбадьорувати українців.
Культурний фронт – це окрема історія, тому що ворог працював там дуже багато років, ми це розуміємо. А яка ваша робота у цій сфері? Чому гумор доречний, особливо доречний під час повномасштабної війни?
Він завжди доречний, мені здається, а особливо під час війни, тому що коли у людей постійний Стресові ситуації, коли люди плачуть, коли їм треба якісь нотки позитиву. Якщо людина може щось переглянути і отримати від цього задоволення, це підіймає настрій цієї людини, це підіймає бойовий дух наших хлопців, які знаходяться в окопах, які боронять кордони нашої країни, які там воюють. Їм теж трохи потрібно розвантажуватися, відпочивати морально. Тому ну, дуже багато пишуть, там щось розказують, що гумор зараз не на часі. Я все це не то, що не вірю, я відбрасую все це. Я розумію, що я бачу зворотній відлік людей, які пишуть, наскільки це зараз важливо. Я розумію, що треба це робити постійно, поки не закінчиться війна. І я розумію, що коли закінчиться війна і ми переможемо, я все одно буду це робити, тому що я вже без цього не можу. Люди, глядачі, вони теж звикли до цього. Вони, ну, пишуть кожного дня, вони чекають на нове відео. Я просто кожного дня не можу давати нове відео, але намагаюся якомога більше їх робити.
Вас знають як актора 95-го кварталу і як окремо, як ваш YouTube-канал, так от хтось підписався з початком повномасштабного вторгнення, саме коли ви почали пародіювати те, що якраз на часі, на тему війни, на тему лідерів РФ, Кадиров, Путін, там, жінки, які проводжають так росіян на війну.
Тёх, привет!
Хрю-хрю, гав-гав.
Ну как ты, Ванюш?
Ну що ти, чмоня?
Да нормально, ёпта, все по плану.
Коли твій план бути лайном, це дуже просто.
У укропов уже скоро закончится оружие, которое им пиндосы поставляют.
Скоро ваші чмобіки закінчаться, йолу.
Так что готовься праздновать победу, ёпта, блядь.
Ага, от якраз салют підвезли.
Дивіться, я розумію, що це ворог, і розумію, що його треба висміювати. Нещодавно писав пародію про розконсервацію танків Т-34, які в Росії там вже їх з постаментів знімають. <clears throat> Я висміюю ворога, я висміюю його тупість, його жалюгідність. Це не означає, що ці танки, які їдуть проти нас, і їх буде дуже велика кількість, це не означає, що вони зовсім гімняні. Вони все одно будуть стріляти по нашим хлопцям, по нашій території. І ми це повинні розуміти. Але для того, щоб ми, я, наші громадяни, Ну, наші бійці не бояться ворога, я це розумію. Але для того, щоб цивільні люди розуміли, наскільки ворог жалюгідний, я роблю це. Я показую, що до нас приїжджає західна зброя. І дуже добре, що зараз ці поставки збільшилися. І я показую порівнянні. Я в порівнянні показую, якою зброєю воюємо ми і якою зброєю воюють вони. І навіщо вони взагалі пішли воювати, якщо вони знали, що у них там такий гаплик в тій армії. І, напевно, вони навіть про це і не знали. Тому, коли ти висміюєш ворога, мені байдуже, хто це. Путін, Кадиров, цього Кадирова там в Росії всі лякаються, жахи. Мені там постійно пишуть, що коли ви з ним зустрінетесь, ти будеш там вибачатися. Та коли ми, хай він приїде сюди. Я туди точно не поїду, мені там нема що робити. Ми повинні показати, що ми нікого не боїмось, ми сміємось з них. Сміємось, ну, отже, не здаємось. Кожен новий персонаж, він складний спочатку. Як тільки я його зробив, і я зрозумів, що я його зробив вдало, він перестає бути для мене складним.
Ну все, тут походу леопард из клетки выбрался!
Походу мені торба.
З таких останніх персонажів єдиний, який мені, ну, трохи складно дався, це, напевно, був Юрій Дудь
Зимой и летом одним цветом. Да. Ну, я, конечно, так сдохну и не отвечу. Ой, я так сходу и не отвечу на этот вопрос.
в пародії з Кучерою, тому що я його взагалі не планував записувати. Я планував робити пародію на Кучеру, а голос Юрія я, ну, збирався записати голосом за кадром, навіть не пародуючи його, не пародіюючи його. Але в останню мить, ну, там десь за 2 години до зйомки, я вирішив, що я буду записувати Дудя, записувати його і робити на нього пародію. І мені трохи не вистачило часу для того, щоб голосову пародію зробити правильно. Тобто його міміку, його якісь рухи, емоції, погляди я передав, а голосово я, мені здається, міг би зробити краще, якщо б було б більше часу. Останнім часом в мене пародій на наших людей небагато. Звісно, мені дуже імпонує пародійний образ нашого президента
Вони думають, що якщо в нас не буде світла, ми підемо на перемовини.
Та хуй там, в мене дома генератори, 5 бідонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав, блядь.
Тому що я вдягаю перуку, там роблю якийсь погляд такий, як у нього, і я можу розмовляти цим голосом. Мене навіть вночі, там, якщо розбудять, скажуть, там, скажи щось, там, треба записати голосом президента, когось привітати там з наших знайомих, я візьму і вночі і запишу. <clears throat> Мені цей образ дуже імпонує, але це складний образ. Складний, тому що в пародіях, коли персонаж пародії дає якийсь привід для пародії, ну, наприклад, там Лукашенко звернувся там вчора до національного, до парламенту звернувся. І він дав привід, він там щось наговорив чергової маячні. Я беру і роблю цю пародію. А робити зараз пародію на президента, який він не дає тих привідів, щоб я міг би висміювати. Всі це розуміють, всі це знають. Тому, коли з'являються ці пародії, ну, пародії на наших людей, вони будуть в першу чергу патріотичні, вони не будуть їх висміювати, я через наших людей, персонажів, українських персонажів, я буду висміювати все одно нашого ворога. Ну, такий в мене підхід.
Росіяни, до речі, теж дивляться пародії Юрія і часто залишають коментарі.
Хтось пише якісь там погрози або ну, там намагається образити тебе. Я на це не звертаю уваги. А дуже багато росіян пишуть слова на підтримку нашої країни. Дуже багато. І я навіть в статистиці Ютубу десь дні два тому я дивився статистику, у мене завжди статистика по переглядам з різних країн. У мене завжди Україна була на першому місці, там десь 47%, а Росія була 23%, і там далі Польща, Сполучені Штати, Німеччина, Білорусь, Казахстан. А ось 2 дні тому я дивився, Росія і Україна зрівнялися, кожна по 34%. Тобто за останній місяць, це за останній місяць статистика, за останній місяць в Росії дуже багато дивилося моїх відео. Дуже багато. І дуже багато позитивних відгуків. Люди пишуть, що вони підтримують Україну, а вони пишуть про те, що вони чекають, коли цей режим Путіна, Путіна свергнут.
Але так, бачите, вони чекають, що його свергнуть, але вони не розуміють, що їм треба це робити. Чекати можна вічно.
Напевно, розуміють, напевно, розуміють. Дуже багато відгуків з Казахстану, з Азербайджану, з країн Балтії. Люди пишуть слова на підтримку. Вони, ну, там же ж з Росії постійні якісь випади в сторону Казахстану про їх незалежність, що там такої країни не існувало взагалі. Тому там люди все розуміють, і вони розуміють, що може бути, якщо ми, не дай Бог, не встоїмо. Тому всі підтримують нас, всі цивілізовані країни.
В яких благодійних проєктах ви берете участь?
Ну, ми <clears throat> з початку війни, десь на 10-й день, мені здається, війни, може на 11-й, я так не згадаю зараз, десь в березні. Ми вже поїхали, у нас був перший виїзд по Києву, ми поїхали в військову частину і дали концерт для наших бійців. Я, Жека Кошовий, Саня Пікалов, здається, гурт «Без обмежень» з нами тоді був, Злата Огнєвич. Хто ще? У нас такий вокально-гумористичний батальйон. Жека з Санєю ведуть концерт, я виходжу з пародіями, а музиканти співають, і взагалі це дуже круто все пройшло. І після цього ми постійно їздили. Ми вже на сьогоднішній день десь біля 220 концертів було дано, і це не тільки наш колектив, це ми різними колективами до нас постійно приєднуються якісь інші співаки, інші артисти, гумористи, Валера Житков, дівчата тріо різні з жіночого кварталу. Тому ми постійно приїжджаємо в різні міста.
Так, а це що за пончик і казка? А? Годувати військових пончиками чи що я подумав?
Ні, це продовжувати донатити на ЗСУ.
А!
Донати на ЗСУ.
Пончик донат.
Так, та ні, та, а вже ж, да.
<laughs> Не зразу зрозумів. Ну-ну, давай далі. Що там?
Да, далі.
На тих концертах ми не тільки виступаємо для захисників. Ми, ну, наприклад, в Дніпрі, в метро, там було теж 6 концертів. І перший концерт був, я так не в хронологічному порядку скажу, перший концерт був для хлопців ЗСУ, другий був для нацгвардійців, третій був для волонтерів, четвертий був для переселенців, п'ятий був для медиків, шостий для робітників житлово-комунального господарства. Тому ми намагаємося в таких концертах, ми намагаємося охопити якомога більше людей з різних галузів. Концерти в моєму гастрольному турі ми вже з моїми хлопцями, з моїми соавторами, ми їздимо, і на цих концертах проводяться благодійні аукціони. Благодійні аукціони, де розігруються лоти, там або футбольні м'ячі з підписами наших гравців, ну там різні лоти є. І з цих благодійних аукціонів, коли люди купляють, потім гроші йдуть на закупку дронів
А на цей дрон донатила вся Україна.
Дрон! Дрон, сука, говорю!
для наших захисників. Ось ми в Києві, у нас був концерт, ми зібрали на 2 дрони, Mavic 3, і відправили під Авдіївку. Туди вони полетіли.
Хоч у Дніпрі Юрій не вперше, але роздивитись місто та погуляти поки часу не вистачає.
Місто дуже подобається. Я вам скажу більше, я десь з 15-го року, ми ще тоді дуетом, у нас був дует «Брати Шумахери», ми сюди їздили як на роботу. Ми в Одесі бували
Рідше.
рідше. Ми в Одесі бували рідше, ніж в Дніпрі. Але в мене, ну, взагалі так, щоб приїхати відпочити в ваше місто, в мене навіть такої можливості не було. Тому що коли ти приїжджаєш працювати, в тебе ти зранку приїхав, заселився до готелю, трохи там поспав, прокинувся, поїхав на площадку, або це концертний зал, або якийсь там ресторан, або клуб, там, де проходять якісь заклади, ну, там, дні народження, весілля, що завгодно. Тому поверталися, ми приїжджали зранку, поверталися ввечері, коли вже темно, і я навіть так, щоб подивитися місто, в мене не було можливості. Але я сподіваюся, що в мене дуже скоро, мені б хотілося, з'явиться можливість приїхати до вас, відпочити, прогулятися вуличками міста. У вас дуже, дуже красиве місто. Коли ми їхали на площадку, то я так трохи розглядав.
І найдовша набережна в Європі.
Найдовша набережна, тим більше.
Так, саме у нас.
Приїду навіть, і навіть на велосипеді покатаюся.
Розуміємо, війна закінчиться нашою перемогою. Це вже беззаперечно питання часу, ми не знаємо, коли, ми всі працюємо над цим. Про що особисто ви мрієте після перемоги?
Та я не знаю, я таких планів не будував ще. Ну, мені здається, мені дуже хотілося б після нашої перемоги Зустрітися зі всіма друзями, близькими людьми, які хтось виїхав з країни, хтось там в інших країнах, хтось зі знайомих на фронті. Мені дуже хочеться, щоб всі були живі, здорові і зі всіма зустрітися або поїхати в такий тур по друзях, поїхати всіх навістити, побачити їх посмішки, побачити радість їх від нашої перемоги.
Юрій, ми вам дуже вдячні.
Навзаєм.
Гарних вам концертів і благодійних також. Дякуємо вам.
Будемо старатися. Дякую вам.
Дякую.
Доброго дня, мама Оксана. Я тут поруч з вашою донькою сиджу. Вона сказала, що ви дуже велика моя шанувальниця. Мені дуже приємно. Я хочу побажати вам гарного дня, мирного вечора, спокійної ночі і бодрого ранку. Бадьорого, вибачте, бадьорого. Все. До побачення.